Яка дивна зелена хатинка, вона так і називається «Зелений будинок». І стосується культурної асоціації. Тут написано, так, не можна людей знімати, це заборонено правилами, законами швейцарськими, краще їх виконувати для кишені. Ну, порушення подібного закону приватності, privacy, дуже дорого коштує, та у всіх країнах, а в Швейцарії особливо. І так, ми говорили, що це культурна асоціація тут розміщується друзів гротів. Хто такі гроти? Чи це утворення із скель на морі? Чи це, може, прізвище якоїсь сім'ї? Ну, я не знаю, може, ви знайдете в Вікіпедії щось таке. Та й я пориюся. Але будиночок цікавий. Я думаю, він вам теж сподобався.